Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє.
Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Хто пам'ятає, чий цей вірш, молодці, сідайте, залік. Але якби вам оцінку ставив Григорій Сковорода, то це звучало би якось досить гострий або вельми туп. Про власну шкалу оцінювання, про те, що він не кушав, що попало, про його подорожі, втечу з весілля і буремне життя, про це все буду розповідати не я.
А я що робить?
Я буду говорити про те, як і нахіба росіяни знищують спадщину Сковороди і його місця проживання, про культурну цінність втраченого, про те, яким чином Григорій став засновником руської релігійної філософії і російським діячем.
Це мерзость.
Пролунав дзвінок і сказали, що горить музей.
Це був маєток вісімнадцятого століття, у якому останні роки жив, працював і біля якого і був похований Григорій Сковорода.
У кімнаті ви ж бачили, завжди гостей зустрічав Сковорода, якого ми тільки що врятували. Це меморіальна кімната, в якій Григорій Савич Сковорода і спочив востаннє.
Але у травні росіяни запустили туди свою ракету.
До того ж, у цю ніч у музеї чергував мій син. Мабуть, його ангел врятував.
У Національному музеї Григорія Сковороди у селі Сковородинівка не залишилось ні ліжка, де спав філософ, ні книжок. Але вцілів його пам'ятник. Вдалося зберегти найцінніші експонати – скриню Григорія Савича, його скрипки, годинник. Музей планують відреставрувати, відремонтувати адміністративну будівлю і облаштувати парк. Так дизайнер Іван Огієнко раніше презентував проєкт реконструкції музею. Калуш Оркестра надіслали триста тисяч на відбудову, також надіслав гроші Святослав Вакарчук, а Укрпошта випустила марку, частину прибутку від продажу якої отримає зруйнований музей. Не забув про музей і блогер з Харкова Кіт Степан. У липні російські війська обстріляли Харківський педагогічний університет імені Сковороди. Тоді загинув охоронець.
Тут постраждала наукова бібліотека, постраждав музей університету, постраждала редакція газети «Вчитель», ректорський відділ і факультет, Український мовно-літературний факультет імені Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка. Ну і, звичайно, вибуховою хвилею задіті практично інші корпуси нашого університету, вибиті вікна, ну і все те, що ми бачимо, руйнація достатньо серйозні.
Оскільки Сковорода мав знайомих у різних куточках світу, то вважається, що завдяки його впливові і відбулося відкриття Харківського університету. Ідею про навчальний заклад вирішив втілити у життя Василь Каразін, але потрібні були неабиякі кошти, які він збирав з дворянства. Це були добровільні внески, і подейкують, що ті, хто вніс свою частку, заздалегідь були підготовлені Сковородою. Але крім музею університету, росіяни обстрілювали селище міського типу у Харківській області Бабаї, де колись бував також Сковорода.
Якось так от впіймав себе на думці, наскільки от росіяни в цій війні, в цій новітній війні, та наскільки вони полюють за Сковородою. Спочатку, це у нас вже рік триста років ювілейний рік Сковороди. Вони спочатку знищили його музей Сковородинівці, потім обстріляли, та от кілька разів обстрілювали Бабаї, де Сковорода бував, ну і знищили університет імені Сковороди, власне, наш педагогічний університет.
У нас тут вже все трохи помінялося, бо дали світло і гріх цим не скористатись, особливо коли вже на дворі темно. Так от, не вважає, що це було цілеспрямованим полюванням на Сковороду професор Острозької академії Петро Кралюк.
Я не думаю, що це робилося цілком цілеспрямовано. Я поясню, чому. Тому що для декого, можливо, це теж прозвучить дивно, але росіяни вважають, що їхня філософія починається від Григорія Сковороди.
Росіяни бажають собі присвоїти Сковороду і вважають його засновником руської релігійної філософії. Сам філософ народився на Полтавщині, освіту здобув у Києві, а знання у мандрівках. От коли саме Григорій став російським, то треба ще подумати, може тоді, коли... Зараз буде байка. Тоді, коли якось Катерина Друга забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?» Один із аргументів росіян, чому Савич їхній, це те, що писав російською. Але загальної думки щодо мови немає. Лінгвісти вважають її церковнослов'янською, слов'яно-руською. Юрій Шевельов писав, що це слобожанський варіант російської мови, якою розмовляли у тогочасних освітніх колах. А мову пісень і байок класифікували ближче до книжної української вісімнадцятого століття.
Вони посилаються на те, що ці твори Сковороди були написані, по суті, російською мовою. А Володимир Соловйов навіть нібито й доводив, що він якийсь там родич Сковороди.
Про те, як Сковорода бував у Московії і не взлюбив то царство, розповідав і філософ Тарас Лютий.
Він подивився, яким є світ Московії, подивився, яким є світ оцього руського міра в тодішній його подобі. Та дуже швидко він з нього нам за першої ж можливості, та, кажуть, що він сказав, що та, я вже з голосу спав, в мене вже голос не той, не дзвінкий, не юнацький, та, і мене вже треба списати. Та.
О, а ви застали той прикол із Собчак, як вона привласнила цитату Сковороди «Світ ловив мене та не спіймав» і хотіла грошиків підняти. Російська журналістка та ведуча Ксенія Собчак минулого року запустила власну лінію одягу із гострими фразами та логотипами свого шоу. У колекції представлене різне, я не буду перелічувати, що саме, а зокрема і худі із написом «Мир ловил меня, но не поймал». Мерч вона виклала у грудні дві тисячі двадцять першого. Ну що ж, тепер росіяни будуть носити мерч із цитатою українського класика, музей і університет якого вони зруйнували. Але я дивлюсь, от там ще є худі з написом «Я, ми, депресивний нелюдь», що, мені здається, більше підійде росіянам. Як думаєте, росіяни навмисно знищують усе, що пов'язане зі Сковородою? Чи є там якась філософська система? Пишіть, що знаєте цікавого про Григорія, і ставте вподобайку, підписуйтесь. І дивіться і слухайте нові проєкти на культурі, адже у нас триватимуть тижні, присвячені філософу. На Суспільне культура вийде незабаром новий документальний фільм «У пошуках Сковороди». Це така динамічна поп-документалка із потужною естетичною складовою. Зокрема, на сайті «Суспільна культура» безліч цікавих інтерв'ю про Сковороду. Ми залишаємо посилання. На Радіо Культура слухайте цікаві байки, вірші у виконанні, в акторському виконанні. Що там ще? А, радіодрама Григорій Сковорода «Листи до Михайла Ковалинського». Це створено на основі листів філософа до його учня, а також радіодокументальний серіал «Що є свобода? Діалог із Григорієм Сковородою». Там голосами стали Ада Роговцева і Сергій Жадан. Ну і на всяке таке інше цікаве про Сковороду залишаємо у посиланні в описі. А я поки піду напишу листа собі і другу від імені Сковороди. І він прийде саме у день нашої перемоги. І буде там написано.
Що є свобода, добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє.